Житомир – це друге місто, яке підхопило естафету проведення акції «Україна разом». Ця акція має на меті об'єднати український народ. Ми хочемо вишити регіон, Житомирську область. Згодом ця естафета передається на кожен обласний центр, міста великі, і вишивається карта України. Ми хочемо цим підтримати військових і показати, що Україна є єдина, що ми є один нероздільний народ.
Складно. Тканина дуже така плотненька і вишивають. Ну, навіть я ось не можу затягнути нормальну нитку.
Ні, ну наші відживають 2 дня свою область.
Ми довели, що Житомирщина в Україні найкраща. Вітаю зі святом!
Я долучилася до акції, вирішила першою спробувати вишити невеличкий клаптик гербу нашої області. На ось цей невеличкий кусочок у мене пішло дуже велика кількість часу, це приблизно 4 години. Тяжкість у тому заключається, що сама тканина не є полотняною, це більш за все підходить до резини і на ній дуже тяжко вишивати. Я думаю, що ну, приблизно днів 4-5 у нас піде на цей кусочок вишити наш герб.
Я знаю, що тут буде ще концерт, тут є мої сослуживці, я сам колишній військовослужбовець 95-ї бригади, тут мої сослуживці будуть грати. Ми підтримуємо цю акцію, це моя внуця, яка піде, зробить це голочкою, обозначить нашу страну, нашу країну неньку, да, щоб ми знали, що ми єдині, ми будемо разом завжди з всіма в дружбі, в мирі, в злагоді. Так, внучка?